Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Росія готова вивести війська з двох областей України. Таку заяву зробив президент Зеленський у інтерв'ю виданню Bloomberg. Себто Росія вимагає вивести Збройні сили України з Донецької області, з позицій яких вони утримують, а взамін готова віддати ті частини Сумської і Харківської області, невеличкі частини на кордоні з Росією, які окуповані російськими військами. Ну і віддати Запорізьку атомну електростанцію Україні. Ось така є інсайдерська інформація, яку опублікував президент Зеленський. Щодо перемовин, то тут е- сьогодні дав інтерв'ю Пєсков, який сказав, що перемовини про мир ідуть, консультації йдуть, але вони люблять тишу і повну конфіденційність. Ось така от інформація. Росія готова вивести війська з Харківської і Сумської областей України. Що ви думаєте про це? Але взамін вони вимагають повний вивід з Донбасу Зе Се У. Пишіть коментарі, лайки, вподобайки, підписуйтесь на YouTube канал Егор Кравцов, велике прохання. І хто захоче допомогти, п'ятдесят один шістдесят вісім сімдесят чотири п'ятдесят один дев'яносто сім двадцять два двадцять вісім дев'яносто три. Картка Приватбанку. Буду вам дуже-дуже вдячний. Дякую за те, що переглянули це відео. До нової зустрічі!